Привіт! Так склалося, що я ніколи в житті не їв на заправці. Так, таке в житті буває, але, як то кажуть, все буває вперше. Хоча я ніколи тут не їв, але вже маю якісь упередження про їжу на заправці. Можливо, це, як сказав би терапевт, все йде з дитинства. Всі проблеми з дитинства. Хоча про заправку з дитинства в мене лише хороші спогади. Оця дорога в Крим з батьками, щоб ми в палатках жили два тижні, коли мама з татом сваряться за відкрите вікно і каже: «Антон, закрий вікно, бо нас зараз всіх продує!» Ми заїжджаємо на заправку, я випрошую якийсь смаколик унікальний, який можна купити лише на заправці, тому що, ну, в магазині такого не знайти, там якийсь синій ем ем дем чи якийсь унікальний кіткат. А потім я півдороги вислуховую від тата те, що із-за того, що я захотів, вибачте, в туалет, ми тепер маємо знову обганяти ті фури, які вже мільйон разів обганяли. Ех. Так, але спогади лише насправді хороші, дуже, дуже душевні. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде вперше їсти на заправці. Ну і заодно заправлю свою машину, тому що навіщо я сюди приїхав на машині. Але що саме це буде за машина, я вам розкажу трішки пізніше. А зараз невеличкий спойлер. Так, ну для початку ми подивимося, які тут взагалі є страви, але по телевізорам я бачу, що їх тут багато і більше в рази, ніж я думав. Я думав, ходох, кава – це типу все. <laughs> Ні, тут є борщ, тут є паста болоньєзе, локшина з яловичиною, солянка є на заправці. Трошечки, так, мабуть, зараз супчику не хочу, бо і так спекотно на дворі. Бургери, піца з куркою, ананасом, піца чотири сири. О, чотири сири з грушею, це моя улюблена, до речі. Бургер, бургер теж візьмемо, курячий, чеддер, яловичий, курячий, класичний, нагетси. Так, дуже багато всього. Е, добре, в принципі, я визначився піцу, бургер, щось солоденьке типу десерта. І зараз ми подивимось з вами, що тут є солоденьке ще. Сюди можна дивитись дуже довго, воно трішки заворожує. Добре, <laughs> все, закінчили. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, нам, будь ласочка, піцу чотири сири з грушею.
Супер вибір, піца чотири сири з грушею.
Так, супер вибір, я знав, що вона найкраща. Фермерський бургер чеддер.
Угу. Це наш в міру пікантний, смачний фермерський бургер чеддер з перцем халапеньо, свиним шніцелем та соусом шрірача.
О, з перцем халапеньо. А він дуже горо-, гаря-, гарячий, <laughs> пекучий.
Ні, він в міру пікантний, пане, для відчуття смаку шніцеля.
Ага. Шніц... А він ще й зі шніцелем. Такої ще не пробував, насправді. Добре. О, круасан малина.
І є така страва круасан з малиною.
А пиріжки, що, які є у вас пиріжки?
Є крафтовий пиріг з вишнею, є крафтовий пиріг зі свининою барбекю та з бринзою та зеленню. В усіх цих пирогах вісімдесят відсотків начинки і двадцять відсотків тонкого тіста філо.
Це виходить, що в основному тут начинка, так, пиріжки?
Так, тут в основному начинка.
Я з вишнею буду, я дуже люблю вишню, так.
З вишнею є.
І, в принципі, все поки що, мабуть.
М.
А, а ще дев'яносто п'ятий пульс до повного.
На яку колонку?
На... Це <laughs> вічне запитання, ти, тобі кажуть, яка колонка, ти потім такий, ага, добре, підходиш і питають, яка колонка, ти... М-м. Якщо було, е, ставте лайк. На третю. <laughs> Так.
Третя колонка, пульс п'ятий до повного баку, вірно?
Так.
Супер, запустив. Карту фішку можна?
Так.
Супер.
М? Є.
Денис запропоную посмакувати ароматною кавою, гарячою, або взяти холодну з льодом, освіжитися в спекотний день.
О, а я каву забувся замовити, так?
Дивіться, кава у нас є будь-яка, починаючи від холодного американо, закінчуючи холодним флетвайтом.
Холодний flat white. Це звучить як, як щось ідеальне. Добре, давайте холодний flat white, хай буде.
Угу.
О, і так, це все, в принципі, все.
Тоді е- розрахунок за їжу — це флетвайт холодний, крафтовий пиріг зі вишнею, круасан з малиною, фермерський чеддер-бургер та піца чотири сири з грушею, вірно?
Зараз, зараз у мене трошки перезавантаження, коли це знову повторюється швидко. Так, нібито все вірно.
Супер, це буде п'ятсот дев'яносто одна гривня. Розрахунок банківською?
Е, картка, картка, так. Зараз оп, не вистачає коштів. <laughs> Таке воно блогерське життя, інколи буває. Прийшло?
Так.
Yes.
Е, зараз вам дають стаканчик на холодну каву, страви ми ваші готуємо.
Ага.
Замовлення буде через п'ять-сім хвилин.
А каву де? Це сам роблю.
Так, якщо потрібно, ми вам допоможемо зробити каву.
Та я сподіваюсь, каву я хоча б впораюсь, дякую.
Стакан на холодну.
Це у вас стаканчик?
Так, будь ласка.
О, дякую. А, стакан йде з льодом. Тут у нас три великих кубику льоду. В принципі, для кави це достатньо, щоб її дуже сильно не розбавити. Тиць. Є. Ви можете поки що написати в коментарях, чи додаєте ви до кави цукор, тому що останнім часом я п'ю без цукру. Можете зрозуміти, чому. Я фудблогер, таке моє життя. Треба хоч десь е, прибирати кілокалорії. Виріжемо. Я думаю, чого не вистачало. Все, ми зробили замовлення, зараз будемо чекати, а поки що моя улюблена справа – це дивитись, що є з товарів на заправці. <laughs> Я не знаю, кожного разу, коли я чекаю, доки машина заправиться, кожного разу я ходжу тут і щось собі обираю. А зараз будемо обирати разом. І перше, що я, до речі, побачив, це такое ще ніколи не бачив. Ви готові?
Це сет суші. Та тут якісь зелені банани, чи, а, це авокадо, мабуть, роли, самі суші, якісь водорослі типу. Чесно, якби це в мене було в дитинстві, мабуть, батьків би я задовбав би трішки. Піца. Я, правда, замовив піцу, але подивіться на цю. Тік-так. Моя голова, вона не маленька, а оцей тік-так. Це пожиттєвий запас. Добре, це дводневний запас для мене, але може комусь він пожиттєвий насправді. Як мені сказали, оце дуже смачні цукерки. Це як вершкова карамель, яка тане в тебе в роті. Це потрібно буде спробувати обов'язково. Набір для лікування зубів. Мабуть, це єдиний набір для лікування зубів, який можу собі дозволити. А, до речі, в Америці є, продаються набори в магазинах, де ти сам собі робиш пломбу. Не знаю, як вона потім тримається, як люди з цим живуть, але таке існує. Просто знайте це. О, це смачна штука, чай колись за кордоном пробував. Це що таке? Це якась е, турецька фанта? Діді? Коли такий маленький забігаєш сюди, і отак бачиш все, причому все на рівень твоїх очей, ти такий. Це ультрагігантський маркет з усім яскравим. Все, що я хочу взяти, купіть мені, але випросити у батьків було дуже складно, на жаль. Ми їхали на море з палатками. Що я хотів випросити, скажіть мені, будь ласка. Води хіба що питної потім. Два тижні жили там. Ладно, думаю, вже скоро буде готове наше замовлення, тому підемо його вже забирати з вами. Ну що, приготування їжі зайняло, я не знаю, хвилин п'ять ми встигли тільки по деяким стелажам пройтись. Дуже швидко все вийшло. А піца ще прям е, кип'яток. Я боюсь її брати руками, тому що вона ультра гаряча. Давайте зараз я вам покажу всі страви е, близенько, а потім почнемо вже їсти. Що в нас є по комплектації? Є рукавички, щоб я не забруднив свої руки. Правда, мені інколи ще потрібен слюнявчик, <laughs> тому що футболки в мене тільки так страждають. Жирні п'ятна відстірувати дуже складно. І ось така купа серветок. Вибачте, дуже спекотно, в мене піца парить. Піца. Піца чотири сира з грушею, тут багато сиру, відразу скажу, піца гарячена, сир тянеться.
Все як потрібно, все як в найкращих закладах, що я насправді здивований. Груші тут багато, а це я люблю, коли вона прям великими слайсами порізана, а не трішки отак присипали грушку і сказали, що це у нас піца з грушею. Оце піца з грушею. Давайте вдягну рукавички, щоб не бути трошки свинюкою. У <laughs> мене руки не влазять в рукавички. <laughs> Пара-пара-пам. Беру шматок з грушею відразу. Він не хоче братись в мої руки. Ммм. Класний контраст, що груша тут солодка. М'яка і солодка. І вона дуже класно контрастує з солоним сиром. І контрасти тут дійсно прикольні. Вона дуже гаряча. Я їсти багато не буду, тому що в мене потім нічого не влізе. Тут ще, як бачите, бургер. Це, я так розумію, пиріжок, круасан, ну і кавуська. Тут дев'ять з десяти. Прям дуже смачна, гаряча, впевнена піца. Мабуть, все-таки рукавички поклали для бургера, а не для піци. Але ладно. Ну, по факту треба солоденьке на кінець залишити. Але я дуже хочу круасан. <laughs> Тому я йду не по правилам. І після піци перед бургером я буду їсти круасан. Зараз ми трошки з вами послухаємо цього ей ес ем еру. М-м, тепер у мене дуже модний плоский круасан. Зараз е, всюди в закладах, в інстаграмах оці два де круасани, де тут поливка шоколаду. Не знаю, не пробував, чи взагалі воно більше, ніж звичайний круасан, не знаю. Але на смак я впевнений, що як звичайний круасан. Так, погнали. Я взяв круасан з малиною. Не знаю, тут, мабуть, джем зі справжньої малини, але будемо відчувати лише на смак. М-м. Дуже малиновий, але не хімозний. Тобто це не схоже на якийсь оцей підсилювач смаку, ароматизатор, що тобі туди от так зі шприца малину накачали. Він відчувається природньо. Свіжий? Свіжий круасан. Ніби в малиновому гаю. Чи є малиновий гай? В малиновій рощі. В малиновому лісі. Що малинове? Малина – це кущ? Якщо що, <laughs> шість років навчався на біолога-біохіміка. <laughs> Привіт викладачам. Круасану я поставлю вісім з десяти. Я трошки засвинюкався. У мене все в круасані. І навіть я в круасані.
Без палива змів все на підлогу. Е, да пробачить мене прибиральниця. Трішки відлучимось від їжі для благородної справи. Я обіцяв показати машину, на якій я приїхав, і це B M W. Але це не моя B M W. Вона може стати твоєю за донат від трьохсот гривень. Але якщо, наприклад, ти хочеш закинути три тисячі гривень, то це вже десять квитків, щоб виграти цю B M W.
Вигравай цю B M W за донат триста гривень на З С У. Разом з фондами «Дякую тобі» та Brotherhood ми розігруємо цю беху три два вісім за донат триста гривень. Ми хочемо зібрати десять мільйонів гривень та накупити на них тачки для З С У.
триста гривень – це по факту найдешевша B M W, яку можна собі тільки придумати, як би дивно це не звучало. Свої триста гривень я вже закинув, тому ми з тобою будемо конкурентами. Все, чекаю твій донат по ку ар-коду. Поїхали їсти далі. Бургер. Як ми дізналися, що це бургер зі шніцелем, не зі звичайною котлетою. Зверху у нас булка бріош, отака глянцева, прям приємна, так хочеться її трішки гладити. Дивний фетиш гладити булочки бріош. Всередині в нас є лист салату айсберг, сам шніцель, багато сиру, о, перці халапеньо червоні, якщо так можна побачити їх, отам червоненькі, сподіваюсь, побачите, і дуже багато огірку. Не як в Макдональдсі, один огірочок на бутерброд, а щедро. І зверху підсмажена на грилі булочка бріош. Вона прям ребриста і видно, що смажилась на грилі. Ах, найбільше пахне свіжістю, мабуть, це від салату і огірками. Ваше здоров'я. А що за м'ясо в шніцелі? Ну, зараз я піду спитаю. Як мені сказали, тут м'ясо свинина. Відразу перше питання. А вам не можна? Я такий, ого, оце так переживання <laughs> за мене. А яке м'ясо в шніцелі йде?
Свинина.
Свинина?
А вам не можна?
Ні-ні, просто... Ну, доволі смачний бургер. О, класно тут доповнює пікантність. От без халапеньо він був би не таким же. А от з перчиком, от він прям ніби оця родзинка, ніби вишенька на цьому бургері. Смачний бургер. О, хотілося би, можливо, м'якішу булочку. От верхню булочку, нижня, вона розмочена соусом. Е, поправка. Не розмочена в дрислю. Ні, розмочена, типу, булочка стала м'якішою просто. Е, на верхню менше соусу е, потрапило, тому що там, мабуть, є сир чи огірки, не знаю. Але загалом це смачний бургер. О, почекайте.
Трішки спекотно стало. В мене взагалі мої відносини з гострим такі трішки натягнуті. Відносини, знаєте, як з колишньою. Ох. Мені і трошки гостре, все одно буде гостре. Я думаю, що хтось може навіть не помітити тут халапеньо. Мені прям пече язичок. Мені подобається. Цікаве рішення зі шніцелем. Ніколи не пробував бургер. Взагалі ніколи шніцель не їв навіть. Бургер вісім з десяти. Слухай, пиріжок ще зберіг прям температуру. Він всередині ніби гарячий. Я сподіваюся, не буде як лава. О. А як буде слойоне українською? Сл... Сл... Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз в мене просто ступор. Ступор – це теж не українське слово. Листкове. Листкове тісто. І давайте ми подивимось, нам сказали, що тут вісімдесят відсотків начинки і двадцять відсотків самого тіста виходить. Як воно виглядає насправді всередині? Ну, по факту виглядає так само, як і сказали. Тут дуже багато начинки і мало тіста. Ну, воно листкове, воно майже нічого не важить по факту. Але вишні тут багато. А я вишню дуже люблю. М-м. Він дуже натуральний на смак. Ну, просто вишня, небагато цукру, він не пересолоджений. Крохмал і все. Тобто це просто смак натуральної вишні в листковому тісті. За пиріжок я поставлю десять. От прям, прям добре. О, за його натуральність. Так би дев'ять поставив, а от за те, що тут немає додатків всіляких, то десять. М. Я його до кінця доїм. Все, е, в принципі, вся їжа з'їдена. Що ж, моє перше знайомство з їжею на заправці виявилось успішним. На здивування чи не здивування, не знаю. Ви, можливо, їсте тут постійно і знаєте, тут смачно чи не смачно. Як виявилось, тут смачно. Тепер, я не знаю, якщо ти голодний, хочеш заїхати на заправку, чи ти потрібно заїхати на заправку і одночасно поїсти, можеш заправити і машину, і себе. Їжа тут дійсно смачна, готують при тобі, швидко, тепло, гаряче, смачно і навіть натурально. Отак от. Якщо хочете відео, де я дегустую всілякі ті цікаві смаколики заправки, або, наприклад, де я двадцять чотири години буду харчуватись лише на заправці, дайте знати про це в коментарях. Я їх читаю, навіть там, де ви пишете, що в мене е, погані якісь там жарти. Я все бачу. Все, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Ну, а ми пішли думати наступний відос.